Як вам Ліга Чемпіонів вчора? Правда, крутий день був. І матчів багато, реально топових матчів. І результати топові, я вважаю. Трошки несподівано, напевно, для мене те, що все-таки Арсенал переміг три один. Я очікував е, гри рівнішої в якомусь сенсі. Хоча, звісно, Баварія, ну не сказати, що вона там погано грала. Ось, несподіваний результат у Ліверпуля. Хто би що не говорив, так, я розумію, там криза, глибока криза, це все я розумію. Але е, все-таки Ліга Чемпіонів – це зовсім інший турнір, і дуже часто команди, які погано грають в чемпіонатах, виступають в тій же самій Лізі Чемпіонів нормально. Ну, не цього разу. Напевно, все набагато гірше, ніж навіть я собі уявляв, і я от знімав відео влітку, де розповідав і наводив аргументи, чому Ліверпуль чекає криза цього сезону. Але ви знаєте, я коли казав слово криза, я мав на увазі все-таки місце, ну там п'яте-шосте, умовно, а не те, що ми бачимо. Я думаю, і ще одна-дві поразки, якщо будуть, в наступних матчах Арне Слота вже попхають, викинуть за борт. Чи справедливо це буде? Ну, не знаю. Коли команда, звісно, заганяється в таку яму, з якої вже дуже важко буде вибиратися, то, напевно, це все-таки буде вихід із ситуації. На питання, <clears throat> кого можна призначити, з легкістю відповім. Є великий спеціаліст по виходу із кризи, є великий спеціаліст, який може дати оцей самий буст в перший один-два сезони. Його звати Люсьєн Фавр. Один з найбільш недооцінених е, тренерів сучасності, хоча він вже і не молодий. Ну, це таке. Ніхто його кандидатуру розглядати не буде. Це зрозуміло, знайдуть когось зовсім іншого. Ну, а так все. Сьогодні тільки київське «Динамо» грає, так що будемо дивитися. Я сподіваюся, вони принесуть нам перемогу і одну невеличку радість на сьогодні. Ну і плюс «Шахтар». Так що народ, ввечері футбольні, футбольні дні продовжуються.